Доброго дня, хлопчики і дівчата! Сьогодні познайомимося з буквою Т. Приголосна. Букву Т сьогодні разом ми вивчаємо залюбки. Навчимось її писати, запам'ятаємо назавжди. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. У яких предметах можна розгледіти букву Т? Назвіть слова, які починаються на букву Т. Їх дуже-дуже багато. Тигр, телевізор. Букву Т можна викласти з олівців, з паперових смужок. Прочитаємо слова, починаючи з букви Т. Так, ток, тік, тин, тір, топ, том, тім. А тепер в зворотньому напрямку. Кат, кот, кіт, нит, ріт, пот, мот, міт. Погляньте, скільки букв ми з вами вивчили. Пам'ятаєте, букви бувають голосні, які можна співати, вони творяться за допомогою голосу, та приголосні, які вимовляються з перепонами язика, губ, зубів. Ось букви загубилися, стали різнокольоровими. Розберемо букви у корзинки, приголосні у синю, а голосні у червону. Незважаючи на колір та розмір букв, вони залишаються голосними та приголосними. Чи правильно ви впорались з завданням? Перевірте. Напишіть вивчену сьогодні букву Т. До побачення, малята! До нових зустрічей!